Є поети, що пишуть словом, є поети, що пишуть серцем, а є ті, хто пише душею. Сьогодні ми торкнемося поезії, що веде угору, до світла, віри і внутрішньої тиші. Наш поетичний марафон присвячений Вірі Вовк, поетесі духовної висоти. Віра Вовк народилася 2 січня 1926 року в Бориславі. Через історичні обставини більшу частину життя провела за межами України, у Німеччині та Бразилії. Вона поетеса, перекладачка, літературознавець, одна з найяскравіших представниць української діаспори. Її творчість – це поєднання християнської символіки, міфології, філософських роздумів і глибокої любові до України. Молитва тиші. Я не прошу у тебе слів, дай тишу, в якій ти ближчий, ніж дихання. Навчи мене мовчати так, щоб серце стало храмом, а крок довірою. Нехай мій страх згорить, як віск, і світло залишиться. У поезії Віри Вовк немає галасу. Вона вчить слухати тишу і чути в ній голос Бога.
Світло не доводить, не переконує, не кричить. Воно просто є, і темрява відпускає сама. Так діє віра, так мовчить Бог.
Живучи далеко від батьківщини, Віра Вовк ніколи не полишала Україну. У своїй творчості її поезія – це духовний міст між материком і діаспорою.
Я далеко, але моя земля говорить зі мною вночі, у слові, у молитві, у тиші між ударами серця. Я несу Україну не в руках, у душі,
Поезія Віри Вовк – це не просто література, це дорога до себе. Тож нехай це слово стане світлом, яке ми понесемо далі у власне життя.